Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний вечір. Не дуже тепло, але сонячно, гарно. Гуляємо з Максиком. Люди на велосипедах їдуть. Каштани ще квітнуть. Максик у курточки, у курточці, тому що не дуже. Для травня так зовсім не тепло, але бачите, скільки дітей на шкільному майданчику гуляють. Але після цього, що <clears throat> сьогодні, те, що дружина читала, каже, прям на шкільний майданчик прилетіло. І постраждали там щось і хлопці. Дуже-дуже якось погано, коли гинуть дорослі, а коли діти, ну, постраждали, хай це бібліотека. З Максиком гуляємо. Ще коли малий був, в цю бібліотеку ходив. І доньку записав. Вона і зараз працює щось, кажеться. <clears throat> Здається. Діти гуляють якось після цих обстрілів. Ну, мої дівчатка зовсім на вулиці. Ну, тільки зараз от це ввечері вийшли. А то тривога, ні, ми не підемо. Ну, може і правильно, а то люди. Ой, не знаю, що і як. Ну, і їм з Максиком надо гуляти. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Більш нічого не залишається. На тиху, на тихий вечір, на спокійну ніч будемо сподіватися. Дивіться вже, які абрикоси, скоро їстиму. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої.